Огляд на закруглену модель Anvi в поєднанні з найнеобхіднішими опціями. Дзеркало може бути горизонтальним та вертикальним. Має два види підсвітки. Підсвітка обличчя білого кольору, фонове підсвічування стіни на вибір, теплий, білий, зелений, синій та рожевий. Також є опція Double White. Це комбінація кольорів з перемиканням між білим та холодним. Якщо вам хочеться як білу підсвітку, так і різнокольорову, тоді можна обрати R G B підсвітку з пультом управління. Такий варіант надасть вам ще більше кольорів під будь-який настрій. Для того, щоб включити підсвітки на дзеркалі, встановлений сенсорний вмикач, яким ще можна регулювати яскравість світла. Для зручності вимикання підсвіток ми встановили два окремих механічних вмикача для фонової підсвітки та головної. Також наші підсвітки мають пам'ять. Це означає, що після налаштування підсвітки, навіть якщо зникла електрика, ви вмикаєте дзеркало і підсвічування буде таке, як налаштували раніше. В моделі встановлений підігрів, який допомагає прибрати конденсат за дві хвилини. А якщо включити перед прийняттям ванни, взагалі запобігає запітніллю. Включити підігрів можна окремим сенсором дотику. Встановлена ще одна функція – годинник з термометром, щоб контролювати час та температуру.